Чи може бути щось дивовижніше за повну свободу від думок? Навіть короткий відпочинок від думок це чудово, адже ніщо у світі не здатне повністю зупинити потік мислення. Можна підривати ядерні бомби, використовувати різні технології, але насправді ніщо не зупиняє думки. І все ж таки, у той самий момент, коли звертаєш увагу на споглядання свого ума, стає очевидним. Ум це лише порожнє усвідомлення, вільне від будь-чого. Він порожній, а проте ми здатні це помітити. Бо ум також є розпізнаючим. Це є споконвічна первісна єдність, порожнечі та усвідомлення. Але так сталося, що ми не віримо, що все саме так. Адже це занадто просто. Немає нічого простішого за це. Ось так. Ні про що не думайте, повністю полишивши того, хто думає, та про що думається. І в цей самий момент ви вже бачите, що мислення немає. Це не те, чого потрібно досягати поступово, не наче у вас вселяється дух. Це і мається на увазі під висловом. Один момент змінює все. В одну мить повне просвітлення. Такий момент це справжній ум Будди. Не спрямовуйте увагу на зору. Не зосереджуйтесь всередині. Не утримуйте стан посередині між цими двома. Повністю відпустіть будь-які зусилля ума. Це і є абсолютна або ж цілковита порожнеча. Немає потреби блокувати органи чуття. Зовсім не треба. Просто залишаючись у цьому стані, все сприймається ясно. Та якщо почнете аналізувати чи оцінювати, вас захоплять думки. Як сказав Падмасамбава у саморядковій молитві, незалежно від того, що з'являється у тебе всередині, в полю зору, світ, істоти, усі з'яви, цьому бути, без будь-яких чіплянь, залишається без будь-якої прив'язаності. Інакше кажучи, відмовтеся від усього, Розчинення суб'єкта-об'єкта є чистою формою божества. Щоб не звучало, чи не відбувалося у сфері слуху, приємні чи неприємні звуки, просто залишайте це в безперервності, де звук є порожнім это там, поэтому Just like being in the continuity чуєш, є невіддільним від порожнечі. Порожні звучання, позбавлення, виникнення і зникнення є голосом переможців бути. Не залучайтеся у концепції, що ведуть чи слідують. Якщо залишити думки самі по собі, вони природно розчиняться у Дармахаї. Думки це наші роздуми про це і те. Якщо просто облишити їх, вони природно розчиняться. Нічого не робіть із цим, не приймайте не відкидайте. Не сподівайтеся і не бійтесь. Цього достатньо. Цього вже достатньо. Те, у чому слід природно тренуватися, це не вигадувати щось у процесі медитації, а також не відволікатися ні на мить. Відволікання це те саме, що й забуття. Кажуть, на шляху відволікання демони чекають у засідці. Момент, коли ви спрямовуєте погляд і бачите порожнє усвідомлення, називається розпізнання. Далі слідує безперервність цього порожнього усвідомлення, яку не потрібно штучно створювати жодним чином. Просто не забувайте про неї. Як тільки забуваєте і починаєте думати, безперервність втрачається. У момент, коли дивишся, порожнє усвідомлення стає розпізнаним. Дозвольте безперервності цього бачення підтримуватися, але автоматично. Потім у звичайної людини знову виникає думка. І ви згадуєте, о, я забув. Далі спитайте себе, хто забув? Тоді знову просто розпізнавайте. І ви знову повернетеся у цей стан розпізнавання свого природного обличчя. Це не означає сидіти і напружуватися, намагаючись не відволікатися. Це як один раз ударити у дзвін, звук лунатиме. Це не означає бити у дзвін безперервно. Коли безперервність згасає, а це означає, що ми починаємо забуватися, і ми залучаємось до думок, тоді знову помічаємо. О, я забув, я захопився. І тоді повертаємося і знову впізнаємо. І знову виникає природна стабільність у безперервному стані, порожнього усвідомлення. Треба тренуватися в цьому короткими моментами, багато разів. Ми повинні тренуватися під час будь-якої діяльності у житті. Наприклад, коли їмо, в один момент ми починаємо думати про їжу. А потім помічаємо, о, я захопився. Знову розпізнавайте це під час їжі. У цей момент ви ясно повертаєтеся до стану сутності. Потім знову забуваєте. Отак воно губиться. Під час ходьби, під час руху по кімнаті також можна розпізнавати природу Будди. Коли лягаєте спати, якщо ви старанні, знову розпізнавайте. Коли сидите, розпізнавайте. насправді немає часу, коли не можна було б розпізнавати природу ума. Навіть коли сидите у туалеті. Кажуть так, у оголеному стані дармадату. Який неможливо уявити розслабся в дивовижному стані усвідомлення. Думки виникають, вони виникають із тебе і розчиняються у тобі. Будь-яка думка, яка виникає, є проявом твоєї власної сутності. Тільки коли ми забуваємо про сутність, цей прояв набуває форми думки. Але в момент, коли ти впізнаєш свій власний прояв, що виникає з тебе, він розчиняється у тобі, тобто в досвіді сутності. Це те, у чому ми повинні тренуватися. До цього треба звикнути. Немає іншого об'єкта медитації, окрім цього. Навіть найменшої порошинки. Але якщо ми забуваємо, відволікаємося, ми залучаємося додому. Тож, будь ласка, тренуйтеся так. Це і є практика. Це саме те, чого навчав Будда в минулому. І сьогодні йому нічого додати до цього.